Всі ми хочемо бути фінансово незалежними, але іноді внутрішні блоки заважають нам досягти цієї мети. В цьому відео я поділюся з вами перевіреними методами, як позбутися ФІНАНСОВИХ БЛОКІВ і почати притягувати достаток в своє життя. Готові до змін? Тоді розпочинаємо. Секрети, які працюють. Привіт! Ви на каналі Трансформації мислення. Мене звати Ксенія, я коуч саме з трансформації, трансформаційний коуч мислення. Сьогодні вам пропоную разом зі мною зануритися в тему ФІНАНСОВИХ БЛОКІВ, як їх позбутися, почати притягувати багатство в своє життя. Якщо ви розумієте, що фінанси, фінансова справа у вас не така гарна, як ви її бачите, то це відео саме для вас. Ми поговоримо в цьому відео про те, як змінити своє відношення до грошей, як позбутися страхів і обмежувальних переконань. І найголовніше, як же все-таки почати притягувати ті гроші в своє життя. Підготуйтесь, буде дуже цікаво. А ви відчуваєте, що вам щось заважає досягти фінансового благополуччя? Напишіть в коментарях, що це за блоки або страхи. І давайте перш за все з'ясуємо, що ж таке блоки фінансові. Це не тільки практичні перепони, такі як відсутність достатнього доходу. Це й внутрішні обмеження, такі як страхи, переконання, емоції, які ми самостійно створюємо в своєму розумі. І потім транслюємо це в житті. Частіше ці блоки формуються ще з дитинства або внаслідок негативного досвіду з грошима. Можливо, ви чули щось від батьків, від родичів, від знайомих, щось про гроші. Або самостійно переживали фінансову кризу, яка залишила слід на вашій підсвідомості. Я знаю багато людей, які приходять на сесію, які через страх втратити гроші не можуть їх заробити, тому що підсвідомо бояться, що вони їх знову втратять. Ці страхи, на жаль, справджуються. Тому дуже важливо розуміти, що ви думаєте і відчуваєте стосовно грошей. На коуч-сесії я можу вам допомогти розібратися з вашими думками щодо грошей і з вашими відчуттями щодо грошей. І можемо разом з вами знайти ті перешкоди для великого заробітку. Якщо для вас це актуально, переходьте за посиланням і записуйтесь на первинну консультацію. Іноді ми не усвідомлюємо свої фінансові блоки, але є кілька ознак, за якими можна їх розпізнати. Якщо ви боїтесь витрачати гроші, навіть коли вони у вас є, завжди вичікуєте правильний момент для інвестицій, але так і не починаєте. Або якщо ви переконані, що не заслуговуєте на великий достаток.
Є й інші ознаки. Інший тип блоків. Наприклад, коли ви не можете розплачуватися без відчуття провини або сорому, або коли працюєте більше, ніж вам потрібно, бо не довіряєте, що гроші можуть прийти до вас легко. Проведіть таку техніку самодіагностики. Сядьте в спокійну атмосферу і спробуйте подумати, які емоції ви відчуваєте, коли справа доходить до грошей. Це може бути страх, тривога або, може, навіть безсилля. А ви коли-небудь відчували такі емоції? Поділіться в коментарях стосовно грошей. Як ці емоції впливають на ваші фінанси? Відслідковували? І давайте перейдемо все ж таки до дій. Як позбутися цих установок, блоків і збільшити свій дохід вже сьогодні? Треба, перший крок – це треба усвідомити, що ці блоки, ці емоції, ці переживання у вас є, і прийняти їх. Не бійтесь зізнатися собі, що у вас є обмеження, страхи чи негативні переконання стосовно грошей. Це нормально. Але головне, щоб ви були готові працювати над цим. Другим кроком рекомендую змінити ставлення до грошей. Замість того, щоб думати про них як якесь обмеження чи негативне, сприймайте їх як інструмент для досягнення ваших цілей і можливостей, і можливість їх зростання. Вчіться бачити гроші як ресурс, який працює на вас. Третім кроком рекомендую працювати з підсвідомістю. Використовуйте техніки самовдосконалення, щоб змінити свої підсвідомі переконання. І такі техніки достатньо багато, я ділюся з ними в телеграм-каналі. Переходьте за посиланням, і ви можете багато нових технік і в цій темі також знайти. Це можуть бути медитації, афірмації, візуалізація або навіть робота з коучем чи психологом. Створіть у своїй уяві образи багатства та фінансового благополуччя. І головний крок, який я рекомендую, це почати діяти, незважаючи на страхи. Варто почати з малих кроків, і цей кожен маленький крок дасть вам впевненість, що ви на правильному шляху. І тепер рекомендую перейти саме до практичних порад. Заробляйте гроші без почуття провини. Бути багатим – це добре. Мати гроші означає мати можливість робити більше добра в світі. Вірте у безмежні можливості, і ви заслуговуєте на це. Вчіться ставити собі великі цілі і діяти, не обмежуючи себе. Також треба навчатися фінансовій грамотності.
Читайте книжки, дивіться курси, беріть участь у семінарах, спілкуйтесь з людьми, які вже мають фінансовий успіх. Навчайтесь отримувати гроші легким способом. Не обов'язково працювати по дванадцять-вісімнадцять годин в день, щоб заробляти великі гроші. На початку це буде потрібно, так, я з вами погоджуюсь. Але це заробляння повинно приносити вам і гроші, і радість, і задоволення від того, що ви робите. В сукупності тільки буде збільшуватися ваш дохід. Коли ви не хочете щось робити і робите через силу, це і є те обмеження для фінансового росту. Отже, ми сьогодні дізналися, як позбутися фінансових блоків і почати притягувати багатство. Пам'ятайте, що все починається з вас, з вашої готовності змінювати ставлення до грошей і своє мислення. Ну і, звичайно, змінювати відношення до себе. Зробіть перший крок, і ви вже побачите, як почне змінюватися ваше життя вже через тиждень, місяць, і вау, результат ви побачите вже за рік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, що більше всього вам сподобалося, що нового взяли для себе з цього відео. Вірте в себе, багатство і в те, що все кожному доступно. Все залежить від ваших переконань і дій. Бажаю вам удачі на шляху до фінансової свободи. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!